Всім привіт! Свіжопригнаний Kia Sportage 2007 року випуску. Повний привід, газ, бензин, автомат. Авто у нас не фарбоване. Технічно стан ідеальний. 4 склопідйомника, повний привід, круїз-контроль, автомат, газове обладнання. Нічого не шилось, не перешивалось. Салончик все в оригіналі. Гарний по кузові. В збереженому стані машина. Так, ось лючок під газ. Тут нічого не мили, не вимивали, моторчик сухенький. Пробіг в машині 196 тисяч. Заміна ремня ГРМ була. Все, повний привід працює, автомат робить ідеально. Ціна даного авто 8000 доларів. Всім гарних покупок.